Цього року виповнюється двадцять років території А, а гурт The Вйо були, власне, однією з стовпів території А.
Так, я був Мануна і не знав, Дієго Марадона, паровоз чи пароплав.
Коли тільки-но почали показувати гурти і кліпи українських гуртів у території А, в одну секунду, в один момент гурти, фронтмени стали зірками. В тебе яскрава зовнішність, і я впевнена, що були такі моменти, коли навіть важко було на вулицю вийти.
Ми були в тіні Юрка Юрченка. Привіт тобі, Юра.
Я йду, я йду, не наклич на нас біду, зачекай мене, я йду, я йду.
З ким ти особисто підтримуєш зв'язок?
Ну, особистий зв'язок ми підтримуємо якраз таки з Юрченком. Недавно намагався знайти гурт «Степ», але вони сказали, що вони взагалі там між собою горшки побили і навіть не розмовляють одне з одним.
Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати.
Час нікого не, не жаліє, на жаль.
Не дарма ви прийшли на відкриття оновленого кінотеатру «Жовтень». У самого у вас був кінотеатр у Полтаві. На жаль, цей бізнес, як то кажуть, не пішов в умовах кризи, але тим не менш ця історія вам близька.
Ну, це була така, чесно кажучи, піратський кінотеатр, де я показував піратські копії. Ну, вони були якісні, але, звісно, без ліцензій, без нічого. І це було не в Полтаві, а в Кобиляках. Це зовсім маленьке містечко. Мені просто хотілося, щоб там, ну, хоч трошки щось, якби луч світа в темному царстві якийсь був. Ми зробили, пам'ятаю, класну презентацію, запросили всі вершки е, суспільства кобиляцького, шампанського багато купили, багато насіння, соняху і дозволили плювати собі під ноги. Я думаю, що тоді всі отримали задоволення, але все це протрималося, напевно, півроку. Потім я зрозумів, що потрібно з податковою щось там робити, якось це все потрошку закінчилось.
Ми на порозі чергових виборів. Чи зараз тобі пропонують співати за того чи іншого кандидата?
А, іноді пропонують, я погоджуюсь.
Все одно за кого співати?
Та, я дивлячись, як сьогодні відкрився кінотеатр «Жовтень», мені так хочеться, щоб, в принципі, у нас вибори щороку проходили. Бачите, якщо є політична воля, то, в принципі, кінотеатр можна як закрити, продати, так і відновити, і заставити його працювати. Відповідно, я за те, щоб виборів було багато і часто.